Зараз я продемонструю роботу двох турнікетів. Перший – це КЕТ, якому вже понад 7 років. Другий – це китайський турнікет новий. Перший турнікет, який ми будемо випробовувати, це турнікет КЕТ. Будемо накладати на нижню кінцівку. Затягуємо перший тур стрічки максимально туго і крутимо, допоки крутиться. Це в мене вже останній оберт. І фіксуємо стрічкою часу. Турнікет не пошкоджено. Ну і зараз ми продемонструємо, як працює китайський дешевий турнікет. Накладаємо також на нижню кінцівку. Затягуємо максимально туго і крутимо. Ось яскравий приклад того, як працює китайський турнікет. Вороток із стропою у нас порвався. Отже, не використовувати китайські і неякісні турнікети, адже це буде вартувати вашого життя, а також життя вашого побратима.